Друзі, вітаю! Мене звуть Олександра, і у нас уже з вами така постійна рубрика <clears throat> розклади без світла, <laughs> розклади при свічах. Давайте так. Розглянемо, якраз так, да, співпало без світла, розглянемо ситуацію зі світлом. Чого чекати в плані блекауту Київ? Ну, бо про Київ питають, давайте про Київ і поговоримо. От. Чи буде блекаут в Києві? Ситуацію розглянемо на цей місяць. У нас зараз листопад, 16. Так, ситуація зі світлом, з електрикою. Київ <clears throat> в листопаді. Ідуть ремонтні роботи. Іде процес налагоджування. Знову ж таки, іде якась допомога. Да? Ми вже був один розклад. Не пам'ятаю, який треба подивитись, недавно дивились на тому тижні, що йде якась допомога. До нас їде допомога, яка вирішить нам питання зі світлом. Да? Там іще так в кінці такі дві карти, типу сонце їде, да? Тобто якесь обладнання їде, якась допомога їде, щось буде. От, щось таке нам допоможе. Давайте подивимось, <clears throat> чи чекати якогось блекауту в листопаді. Да? Чи буде блекаут в Києві в листопаді? Ситуація вкрай важка буде, тому що таке відчуття, що будуть знову десь якісь, господи, влучання, да? Будуть знову влучання, будуть неприятні ситуації, але тут іде момент не скрізь. Будуть проблеми зі світлом, і вони будуть довгі, але це не повний блокаут. Знаєте, от як частково. Частково. От. По уміряності, по поміркованості, да, тут буде, знаєте, як 50 на 50. Тобто десь в якихось районах міста, да, будуть відключення прям, ну, такі ощутимі, скажімо, да, але будуть йти ремонтні роботи. Тобто повного блокауту ні, не буде. Частково, да, ми про листопад зараз, будуть дійсно виключати світло і так, знаєте, Ой. Випала карта перемоги. Поборемо. Дивіться, і знову ж таки, йде якась допомога. Щось нам таке йде. Поборемо. Вистоїмо, друзі, не переживайте. Буде світло, все, все, все полагодить. Давайте подивимось ситуацію грудень. Ситуація в Києві в грудні. Ситуація в Києві в грудні з електрикою. Електрика в грудні в Києві. Будуть обмеження. Будуть обмеження. Ще будуть продовжуватися, але все рівно, Боже, будуть проходити <laughs> ремонтні роботи. Ви бачите, знову таке відчуття, що в грудні знову ж таки будуть якісь обстріли. І, можливо, це, знаєте як, в кінці листопада будуть обстріли, а в грудні будуть ще продовжуватися ремонтні. Да? От, тобто потрібно буде набратися терпіння, що вам сказати. Набратися терпіння. Ситуація буде в грудні важка з електрикою. Обмеження будуть. Так, блекаут. Повного не буде блекауту. До нас іде якась допомога. От щоб вийти з цієї ситуації, от якась щось буде. Якісь ремонтні роботи будуть проводитися, щось везуть нам, чогось багато для людей. Бачите, для людей чогось багато, для... Боже, вже заговорююсь знову ж. Для благополуччя, да, для того, щоб в домах було світло, щоб було все добре. Тому я думаю, що оці... Да, це буде знову атака. Будуть, напевно, влучання і, бачите, знову йде робота. Знову йде робота по налагоджуванню оцих всіх енергосистем. От. Але тримаємось, грудень буде важкий. <clears throat> Якась допомога їде. Це добре. Давайте глянемо січень. Січень. Ситуація з електрикою в Києві. Ситуація з електрикою в Києві в січні. Ой, ну тут в січні дійсно щось таке, знаєте, може трошки усугубиться, скажімо, да? Щось, напевно, в грудні таке буде відбуватися, да? От там і удар ми побачили, знову ще обстріли якісь побачили. От, якісь наслідки. Якісь наслідки про що це? Ну, для дітей, господи, для людей. Для людей, для сімей, для громади, да? В плані відсутності світла. Чи будуть блекаут? Знову таки вибірково. От повного блекауту немає. Є, знаєте, як частинами. От, типу, як зараз, можливо, більше будуть обмеження, ніж зараз. Да? Можливо, там, ну, на добу вимкнуть світло, не знаю. Тобто якось отак іде. Але сказати так, щоб, типу, повністю, ні, повністю немає. Тому що все рівно, знову ж таки, йде допомога, захист. От щось таке до нас, щось до нас іде таке, щось будуть ремонтувати. Не переживайте. Це треба, знаєте, просто, ну, це ж їх тактика. Це ж їх тактика. Бити так, щоб люди замерзли, влаштувати новий геноцид. Ой, ще що хочу по Україні в цілому, да? Міста України. Чи буде якась десь щось, катастрофа, я не знаю. Ситуація з електрикою в цілому по Україні. От до січня, да, включно на ці місяці. Включно до січня.
Працюють, над всім працюють. Певні обмеження, будуть скрізь обмеження. Можливо, ще будуть якісь, ну, напади, атаки, да, можливо, ще якісь будуть розрушення цих електростанцій, да, тому що, ну, будуть вони зупинятися, будуть. Да, бачите, будуть зупинятися. Будуть ремонтувати. Да, йде ремонт, буде ремонт. І знову щось якась допомога йде нам, знаєте? Устаткування якесь, от щось таке, от устаткування якесь. Угу. Чи батареї якісь, от бачите, випала от колесо фортуни і сонце, типу, і знову ця карта для допомоги. Чи, можливо, якісь там трансформатори, батареї, я не знаю, генератори. От щось таке скоро буде. Звісно, хотілося б чекати, знати, коли воно буде. Давайте, може, хоч так, до кінця грудня. Чи буде ця допомога? Чи буде ця допомога до кінця грудня? Ну, знаєте, можна очікувати. Надія є. Надія є до кінця грудня. Можливо, знаєте, до кінця грудня, типу, що вони відправлять, це буде в дорозі. А січень? О, на січень. На січень, друзі. Тому що по восьмірці все ж таки, знаєте, типу, як відправили в дорозі. А от на січень йде допомога. Щось приїде. Добре, ще там питання у вас було з приводу наступу з Білорусі, чи це є зв'язок блекауту цього, да, в Києві і з наступом. Давайте подивимося, чи є зв'язок електрика в Києві, да, і наступ на Київ з Білорусі. Чи взагалі давайте не будемо про Київ просто, чи є зв'язок електрики в Україні, да, і наступу з Білорусі. Чи є зв'язок?
Електрики в Україні і наступу з Білорусі. Ну, вони сподіваються, звісно, що в них це вийде. Ну, це така хитрість, да. Вони сподіваються, що вони, ну, доб'ють, скажімо, да, от, і буде в них змога там щось типу зробити. Ну, але в них, знаєте, це нічого в них не вийде. Ні. В них це не виходить. Ця ситуація, ну, це не так, як вони задумали. Все буде по-іншому. І взагалі з цим наступом дуже багато питань, насправді. Все може просто розвернутися в іншу сторону. Тому що тут іде, ну, у нас був з вами розклад з цим наступом, <clears throat> і може все змінитися. Тому що по повішеному, знаєте, все як розворот. Типу було так, а стане так. Друзі, ну ось така ситуація з електрикою. Розумію, що важко. Давайте триматися. Ну що робити? Блекауту не буде скрізь, і це вже добре. Ідуть ремонтні роботи, і це також добре. Треба ще трошки потерпіти, скажімо. Тримаємося, тримаємося. Бережіть себе, бережіть Україну.